Слава Ісусу Христу! І Христос Воскрес! Чому Христос Воскрес? Тому що буду говорити про одного з лідерів спільноти Галілея, як з його руки я зцілився, але ім'я його я не буду називати. Але галілейчики здогадаються, про кого я говорю, це однозначно. Але називати не буду його. Чому? Ні, ну, та назву. Я вам розкажу таку річ. Я коли проходив реабілітацію, це був якраз вже такі тверді етапи в моїй вірі. Я вже тоді трохи читав Слово Боже, вже попав до харизматичного руху і вже проходив 12-крокову програму. Але я ще так не дуже, знаєте, досвідчував того, щоб там клали руки, люди зцілялися, там дар мов я тоді не мав, я тоді ще не служив дарами, це було перед місійним роком. І виходить так, що цей священник, біля якого я був, і каже, що приїжджає один священник давати свідчення, що приїжджає отець Роман Братковський на парафію, свідчити людям, як він отримав своє покликання, якби, і каже, що цей священник служить людям зціленням, та? Бог через нього якби зціляє. Я такий думаю, це йо, як це зцілення, що це? Ну, для мене це тоді, я ще тоді так був такий, знаєте, поверхневий парень. Ну і щоб ви розуміли, я знав, що Бог є, але я не, ну, якби я ще тоді не дуже читав Слово Боже, там, та, я ще тоді не розумів, що Бог може діяти через тебе, через мене і через будь-кого там, та. І щоб ви розуміли, коли отець Роман приїхав, там Андрій давав тоді свідчення своє, свідчення свого життя, і отець Роман говорив, як він отримав своє покликання. Та, я пам'ятаю, мені так було цікаво, так, ну, якби круто, я знову переконався там через Андрія, що Бог може витягувати таких, як ми, і робити через них великі справи. Та. І <clears throat> після цих свідчень отець Роман сказав, що після служби Божої він хоче помолитися за кожного за зцілення. Так? Ну і щоб ви розуміли, він так, всі люди підходили, він потроху, потроху клав руки і запитував, за що ти хочеш, щоб я молився. Ну і коли я підійшов, перше, на що він звернув увагу, це на мій костюм адідасовський, якби, і то був адідасовський костюм Порше.
Такий брендовий, дуже, дуже дорогий там на той час, ну то ще пафос з мене не вийшов. Зараз я вже Порше не купую, зараз тільки стокові. І щоб ви розуміли, я підходжу в цьому костюмі, він так на мене, на костюмі такий каже, я колись теж, коли був бізнесменом, дуже любив дорогі спортивні речі, любив Adidas. Ну і каже, за що будемо молитися? Ну і я там, знаєте, як так новонавернені, типа, вони спасають всіх, то есть вони за себе не моляться. І я кажу, будемо молитися за благословіння для мами, для бабусі. Тоді бабуся ще була жива, за навернення якби тата. Він такий мені каже, стоп, стоп. Каже, ти і я, і Бог діє через мене, конкретно за тебе. Яке ти зцілення хочеш для себе, та? А я, щоб ви розуміли, ну я так якось по життю ніколи не скулив там ні на що, там, не на здоров'я, не на це, якось так тато так виховував, чи не виховував, чи вулиця виховувала, ну, не знаю, ну якби я такий думаю, та в мене все окей, типу, в житті, там, а то, що там в грудях камінь, <laughs> там і всякі такі речі. І потім думаю, о, а у мене є п'ятна. Щоб ви розуміли, у мене є такі п'ятна на тілі, які то есть зникають, потім з'являються. І вони в той час якраз у мене з'явилися, ці п'ятна. І я так, я ще цим переймався зранку, там дивився, думаю, йо-майо, що це ж літо, не загорає, то, ну, якби, ці п'ятна, ну, кажу, у мене є такі п'ятна на тілі. Давай за те, щоб пішли п'ятна. Як ти тут кажеш, що ти так Бог через тебе зціляє, давай. І він так, знаєте, кладе на мене руку, говорить такі слова іменем Ісуса, Його владою, даною мені. Хай ці п'ятна ідуть геть, ну якби там та. І він так це все проголошує, цю молитву. А я так стою, знаєте, думаю, та ці п'ятна у мене постійно, ну вже купу-купу років, типа, які, ну, про що ти тут так говориш? То есть до чого я веду? Я не мав віри. Але знаєте що? Бог добрий. Віру мав отець Роман. І коли я прийшов на ранок, розщибнувся, став перед дзеркалом, з'явилась у мене віра. У мене не було цих п'ятин на тілі. І в мене, знаєте, в мене ці п'ятна завжди з'являлися так, з'являться, я потім їх виведу, потім через там 3 місяці вони знов з'являться. І коли отець Роман помолився, в мене цих п'ятин не було 2 роки. 2 роки вони взагалі не з'являлися.
З'явилася віра, я побачив, що Бог може зціляти через руку людини. І через твою, не тільки через руку священника, а через твою руку, через руку кожного Бог зціляє. Просто пробуй, пробуй. Тому так хотів вам засвідчити за таку річ, що навіть коли одна людина, яка молиться і має віру, Бог діє, бо Він діє в будь-який спосіб. Моліться за людей. Бог буде через вас зціляти. Люби просто, просто люби.